Всім доброго дня. Це перше відео, напевно, з рубрики, яке я зроблю по зібранню димогенератора для холодного копчення. Значить, в цьому першому відео я хочу показати, як я зробив, яку конструкцію придумав, ну не придумав, а використав інформацію з інтернету для верху кришки самого димогенератора. Значить, складається ця конструкція з трійника, отакого, трьох от таких от насадочок, які накручуються, одного водопровідного згону, трубка е, гальміно, е, з гальмівної системи, там, не знаю, якогось автомобіля, дали на сервісі просто так. І е, втулочки такі от резинові зробив, прокладочки для центрування цієї трубки всередині згону і всередині трійника. Значить, от як, що воно складається. Це е, обрізаний шланг, в який я вставив обрізаний ще один шланг для ущільнення цієї самої трубки. Зараз покажу, як це все виглядає. Значить, ми вдіваємо на трубочку гальмівну оці дві прокладки, попередньо протягнувши трубку через згін. Після цього ми оцей згін з трубкою ущільнюючою закручуємо в трійник. От сама конструкція в зборі. Згін закручений в трійник. Тут ми бачимо, є прокладка. Може, наведеться різкість. Там всередині ми бачимо прокладочку торчить, яка центрує наш, нашу трубочку всередині трійника. І ця трубочка виступає в нас отут, от приблизно до сантиметра від нижнього входу в трійник. Це робиться для того, щоб е, спрацював принцип ежекції. Коли ми подамо по трубці оцій повітря, а звідси, точніше сюди, буде поступати е, дим від опилків чи від тріски, який буде тліти, і відповідно сюди буде виходити вже сам дим з димогенератора. Значить, цю частину зараз так само ми зафіксуємо за допомогою такої от муфти, втулки, чесно кажучи, не знаю, як це правильно називається. Все це я знайшов частина там дев'яносто п'ять відсотків в себе в гаражі. Е, докупив тільки оцей трійник, вісімнадцять гривень. Всі витрати. От вся конструкція в зборі.
От наша втулочка там. І резинова прокладка. Отут вона між цією втулкою і згоном. Далі, нагадую, наша трубочка йде відцентрована через згін, через трійник і виступає десь орієнтовно, от вона тут закінчується. Отут. От. Якщо наведеться, зараз буде добре. Ні, на жаль, не наводиться. Ну от. От так виглядає от воно всередині. Значить, що нам залишається? Нам залишається ще прикрутити оці дві частини. От наша вся замисловата конструкція в зборі. Значить, сюди, нагадую, ми подаємо повітря. Тут буде поступати дим. Воно буде отак стояти в кришці самого генератора диму. Тріска буде тліти, дим піднімається сюди, сюди подається повітря і звідси виходить охолоджений дим. Ну, ще поки що до кінця не охолоджений. Це ми вбудуємо в дерев'яну кришечку, загерметизуємо, тут надінемо шланг. І шланг піде в коптильну ємність. Бочка, холодильник, шкаф. В моєму випадку це буде бочка двісті літрів. Ось така проста конструкція. Схем, варіантів технічного вирішення, як це буде зроблено, є маса. Я вибрав такі, тому що в мене було багато таких запчастин. Він мені підійшов. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Дивіться в наступному відео, як виглядає сам димогенератор.